187. У мене 180 на 7 більше.
Можна.
Тебе 179.
165.
Чимальського рекорд.
Гуменюк, Яцков. Можна.
Прилюка.
Відійди, будь ласка, я зараз на пальці можу наступити випадково.
Там 2 метри.
204.
О, Чимальський рекорд побили.
Ясков П, Ясков, Яцков М.
204?
Можна.
Я
192.
В скелі поки що рекорд.
М. Микола, да?
Пацани! Скелі рекорд.
Міша, можна. 149.
2 метри 15. Ні, 2 метри 10.
Так, Герман Марченко.
Тут 2. Ні, він 2,5. 2,10. 2,5.
Можна.
2,10. Корі?
173.
Я думаю, для молоді, для типу, вони будуть більше по вазі.
Марченко, Ляшко. Носочки підрівняли.
Вони будуть визначати і по вазі, і по росту, типу, вони ж теж якось будуть занижувати, вивищувати бал.
Марченко, Марченко стрибає. Ляшко готується. Носки підрівняйте, будь ласка.
Я думаю, це моя любима
Можна.
Я 204 подивився. Я поняв, я вот так положив. Дальше я відсунув, і я чую, от тут у нього
159.
159, нормально.
Ляшко, Бондаренко.
Молодець. Ти скільки прыгнув?
160.
Там чел, короче, в щитках прыгает и бегает.
Бондаренко, Олійник. Можна.
А цей пацан 136 пригнув.
Носочки рівняйте по лінії. Можна.
Я пам'ятаю, хтось в нас колись пригнув 86.
139.
Я вже не пам'ятаю, коли це було, але колись хтось 86 пригнув.
Будь ласка, Олійник і йде Клименко, друга спроба.
А, самий новичок той.
Олійник де?
Я вже не пам'ятаю, що це було. Я пам'ятаю, ми всі ржали жорстко.
Давай. Можна.
Ні, ми пытались держаться. Да. Я не.
Йома, Льоша біжить.
Та, Леша на атлетику 24 на 4 сантиметри.
186. Будь ласка, друга спроба. Клименко, Коломієць.
Сантиметри маленькі.
Коломієць.
Клименко!
Де Коломієць?
Клименко!
Клименко!
Як прізвище? Коломієць, добре, вставай. Як? А як прізвище ваше?
Коломіць.
Почекай, почекай, я не знаю. Стоп, стоп, іди сюди. Я не фотографував вас.
Камеру
Тебе фотографував, почекай, так. І, будь ласка, і ім'я і прізвище твоє. Добре, а тебе фотографував?
Та ні, ми ще пригати будемо.
А, ну да.
Там тільки коло місяця.
Ти йди туди, а ти не стрибав. Як твоє прізвище? А, ну тебе тут немає. Будь ласка, вставай назад.
Что это за
Давай, Єгорчик, можна.
А то скільки ти?
Та відійди, камера!
174. Так, будь ласка, Клименко, перша, друга спроба, Коломієць, Спринчук. Будь ласка, хлопці, дивіться, в мене все тупо, я випадково можу попасти вам, не дай Боже, в око. 202. Так, будь ласка, Коломієць.
202.
202?
Носочки. Добре. 177.
У мене п'ятка там була.
Будь ласка, Спринчук, Гетьман.
У мене п'ятка на 200, тобто, бля, на 100.
Можна. 171.
151? 170.
Так, Гетьман, Лощенко. Можна. 177.
Ми з м'ячом будемо бігти там?
Будь ласка, Лощенко, Антонов. Лощенко.
А ні, походу не бігали. Вон, вони забрали датчики.
Так вон там.
Ні, я про це, типу тут щось з м'ячом будемо скоро.
Я думаю, що ти єдиний з таким прізвищем тут.
Ми ж минулий. Ми якісь рік бігали.
Так потом.
150. Будь ласка, Антонов готується, не
А зачем вони тоді датчики?
Я бачу низький он.
спішимо. Антонов, Кливанюк.
Що ми там з м'ячом не бігали?
Можна.
Ні, так? Ні, бігав. Ну, колись було, да.
176.
Ай, блін. На 1 сантиметр більше.
Кливанюк, Трохімчук.
На один сантиметр.
Назад. Будь ласка, не спіши. Дивись. Да.
Нам потрібно з м'ячем почати.
Нічого, зараз почнемо. М'ячі де? Я не бачу.
Вже є в нас м'ячі.
Піднесіть м'ячі, я зараз покажу. Стань, будь ласка, на старт, бо ти стояв.